Чому тільки Бог може відпускати гріхи? Роздуми над Словом Божим на п'ятницю першого звичайного тижня. Рік перший. Через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, і поширилася чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, прокопавши отвір, опустили ложе, на якому лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Дитино, прощаються тобі гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи й міркували у своїх серцях. Чому він так каже? Богохульствує. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: «Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше – сказати паралізованому «прощаються тобі гріхи», чи сказати «встань, візьми своє ложе і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому, кажу тобі, встань, візьми твоє ложе і йди до свого дому. І той встав і, негайно взявши ложе, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: такого ми ще ніколи не бачили. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Дитино, прощаються твої гріхи». Уже ангел, який пояснював Йосифові таємницю материнства Марії, сказав йому, що Ісус спасе народ свій від гріхів його. Також і Йоанн Хреститель вказував на Ісуса як на того, хто є Агнцем Божим, який світу гріх забирає. Також і сам Господь Ісус заповів, що проліє свою кров за спасіння світу. Однак у Євангеліях знаходимо тільки два епізоди, коли Господь Ісус відпускає гріхи якійсь конкретній людині. І в обох випадках, зрештою, свідки не могли згодитися з тим, що Він має міць відпущення гріхів.
Коли він сказав до паралітика: «Сину, прощаються тобі гріхи твої», дехто визнав це за блюзнірство, бо тільки один Бог має міць відпускати гріхи. Подібно колись Господь Ісус сказав до перелюбниці: «Твої гріхи відпущені». А декого це обурило. Хто він, що навіть гріхи відпускає? Казали поза спиною. Ну, власне, що ж це таке той гріх, що тільки Бог може його відпустити? І знадобилася аж хресна смерть Сина Божого, аби нас від гріхів звільнити. Найзрозуміліше, гріх – це щось таке, що викликає в мені наслідки по-людськи незворотні. Подібності до гріха можна шукати в ситуації, коли хтось легковажно бавиться з петардою, яка раптом вибухнула і випалила йому очі. Або коли хтось їде автомобілем і не дотримується правил дорожнього руху, стає причиною аварії, з якої виходить калікою. Обидва ці порівняння добре показують незворотність наслідків гріха, але суті гріха, певно, не показують. Гріх за своєю суттю радше подібний до зла, яке входить між двома близькими людьми. Наприклад, жінка зраджує чоловіка або чоловік жінку. Мати чи батько тяжко кривдять свою дитину. Отож той, хто скоїв таке зло, навіть якщо опам'ятається, то не одразу зможе любити, як раніше. Ще більше пораненою може почутися людина скривджена, і не варто дивуватися, що вона з недовірою реагуватиме на вираження її любові з боку недавнього кривдника. Тут спершу має загоїтися рана, а кривдник має глибинно навернутися і випросити прощення у скривдженої сторони. Саме тому гріхи може відпускати лише Бог. Гріх же викликав у мені якусь по-людськи невиправну духовну розбитість, глибоко мене зранив, і тільки сам Бог може зцілити мене від цього духовного каліцтва, деформації, ослаблення. Тому великою частиною доброї новини є послання, що Бог є кимось безконечно милосердним, що Він не тільки може відпускати нам гріхи, але що Він навіть цього прагне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.